Добрий день! Сьогодні у нас на огляді тример від бренду Rowenta. Давайте його розпакуємо і розглянемо. Даний тример поставляється в такому міцному чехлі. Його можна брати з собою в подорожі, де б ви не були. Вона не помнеться, не зламається, на неї можна класти якісь речі, нічого не постраждає. Відкриваємо. Є спеціальна поролонова прокладочка. Є інструкція українською мовою, як завжди. Спеціальне мастило для лез і щіточка для чищення лез. Сам тример має таку от конструкцію. Він легкий, досить, рука не втомиться під час гоління. А тример оснащений двома універсальними насадками, на яких можна виставляти довжину підстригання волосся. Якщо ми знімемо повністю насадку, а для цього досить повернути сіру стрілочку до маленької чорної стрілочки, так щоб вони з'єдналися, просто від'єднуємо насадку, ми отримаємо тример з робочою головкою. Вона може підстригати до половини міліметра, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Вона знімається легко, її можна чистити даною щіточкою, мити під водою. Саму бритву не можна мити під водою. І легко цепляється назад. Тример має декілька рівнів потужності, два рівня. Він може працювати до двох годин безперебійної роботи. Заряджається він за дев'яносто хвилин. Має літій-іонний акумулятор. Леза даного тримера виготовлені з титану. Вони дуже хорошої якості і не затуплюються. Є насадка максимальною висотою до шістнадцяти міліметрів і більша насадка для підстригання волосся максимальною висотою до тридцяти міліметрів. Тример має в комплекті також зарядний пристрій. Даний тример невибагливий. За дев'яносто хвилин це, повірте, дуже швидко для тримерів заряджається. Не можна голити обличчя, підстригати волосся на голові і в багатьох інших місцях. <laughs>